Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. Тому кожен різкий звук може здатися ракетою, а в тиші чуються сирени. Це від сильної тривоги, що сидить глибоко всередині. Програма ментального здоров'я «Ти як?» розповідає, як справлятися з тривожністю. Заходь на howareyou.com, щоб дізнатися.
Міста, які першими зустріли велику війну, в яких точилися запеклі бої. Але попри жах і окупацію, вони не скорилися. Ворог наповну відчув, що таке українська лють та сила.
Тростянець, Охтирка, Ірпінь.
Ірпінь. Міста, що стали синонімом опору та стійкості. Сновськ, Буча,
Сновськ, Буча, Чернігів, Буринь.
Проявом спротиву та звитяги.
Семенівка, Городня, Корюківка.
Доказом героїзму і незламності.
Мена, Ягідне, Мощун.
Прикладом міці та незламності.
Буча, Охтирка, Гостомель, Тростянець, Чернігів, Ірпінь.
Міста героїв. Тут народжується сміливість.
Він був моїм єдиним сином, єдиним сенсом мого життя.
Він не виходить на зв'язок вже 4 дні. А в новинах повідомили, що на фронті зараз пекло.
Лише закрию очі і одразу повертаюся в ті страшні події. Мені страшно заснути.
Зверніться на безкоштовну гарячу лінію підтримки українського ветерана.
Дякуємо.